Все, добрий день всім глядачам каналу і просто, просто любителям М Т З у лісі. І сьогодні буде косячок з рульовим. Так, як бачимо, капає масло. Е, шланг лопнув. Ну, він не лопнув, а його протерло. Один я вже обмотав. Він у мене обмоточкою цією стоїть, щоб не протирався. А той, коротше, не схотів я. І його протерло. Зараз я покажу. Воно вже масло трошки накапало. Я вже замінив шланг. Зараз я покажу, щоб у вас такого не було. Протираються вони з-за того. Ей, блін, що вони. Коротше, в магазині треба, щоб був сімдесят сантиметрів, а вони їх роблять як не вісімдесят, то вісімдесят п'ять. Ну, коротше, штатних немає. І вони оце не лежать так, як положено. Через що происходить така хрень. Трохи я сердюсь із-за цього, ну що, тепер запресуємо вже, ось, бачите, обмотана ця, ця вже не должна перетертися. Коротше, терлося під балкою десь, ну воно ж не видно його. От. Шланг однопльоточний. Перетерло. Ну якби був двохльоточний, то трошки довше, але все одно він лопнув би. Бачите, наскільки він длінший. Сантиметрів, мабуть, дев'яносто. Ну, коротше, оце така біда. Шланг у мене був з собою. Лежить він. Шланги лежать, зараз я покажу. Ось. У цьому вже один акумулятор стоїть з редукторним. І тут у мене шланги, ну, самі такі необхідні. Всього не набереш, звісно, ну, на рульове вже додому не поїдеш без рульового. Пару шлангів на дев'ятнадцять лежить. Так що запасайтесь, щоб косяків не було у лісі. Саме необхідне. Ну все, ставимо лайки, підписуємося.